Відвідування лісу заборонено через пожежонебезпечний небезпечний період. Про це повідомляє центральний лісовий офіс. На території Черкаської, Вінницької та Кіровоградської областей становився найвищий рівень пожежної небезпеки. Хвойні насадження, молодняки та ліси, що знаходяться у безпосередній близькості до населених пунктів, в зоні особливої небезпеки. У цей період заборонено відвідувати ліси та заїжджати до них транспортними засобами, розводити багаття у лісі, окрім спеціально відведених рекреаційних зон. Палити, кидати непогашені сірники та недопалки в лісі, випалювати траву та сухостій на землях лісового фонду або на інших ділянках, що межують з лісовими масивами. Згідно статті 77, недотримання цих вимог тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1530 гривень до 4 тисяч 590 гривень. На посадових осіб від 4590 гривень до 15 тисяч 300 гривень. У червні центр допомоги Олександрія видавав гуманітарну допомогу від Кіри Лісман та партнерів вимушеним переселенцям. Продуктові набори отримали одинокі люди ВПО віком від 65 років та внутрішньо переміщені родини з дітьми. Набори містили основні продукти харчування, необхідні для щоденного раціону. Також у червні жінкам з числа вимушених переселенців видали гуманітарну допомогу у вигляді засобів гігієни. За півтора року Олександрійська громада отримала гуманітарної допомоги на суму близько 2,5 мільйонів гривень від громадської організації Всеукраїнське об'єднання Національна Рада тюрків-карапапаків України у Харківській області, яку очолює Кіра Лісман. Йдеться на сторінці міської ради. Приємною новиною поділилася адміністраторка Фейсбук групи за зсу Руслана Найда у волонтерському кафе під назви за зсу, де безкоштовно годують військових, встановили кондиціонер. Вдячність Олександру Воротілову та компанії Будексперт за допомогу у пошуці і встановленні кондиціонера Юрію Кочерзі, за наданий кондиціонер, та Олексію Бичкову. Також велика подяка всім людям, які долучаються до такої вкрай необхідної справи. Привозять продукти, воду, смаколики разом до перемоги. Олександрійський міський музейний центр імені Худякової на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє про продовження продажу поштової марки, яка присвячена видатному українському науковцю Дмитру Чижевському. Це унікальна можливість придбати справжню колекційну перлину для тих, хто не встиг придбати її в кінці травня та водночас віддати шану нашій історичній спадщині. Обмежений тираж, справжня цінність марки. Звертайтеся до музейного центру, який знаходиться за адресою, вулиця Перспективна, 14, перший корпус, графік роботи з 8 до 18 години щодня, крім неділі.